Отже, таким чином, при всіх політичних умовах, які були на той час, Пантелеймон Куліш в такому собі непоганому тандемі з Іваном Пулієм роблять переклад як Нового Заповіту, так і частини Старого Заповіту. Але трапляється невеличка така прикрість, яка, мабуть, відклала видання перекладу, повного перекладу Біблії на добрі ще півстоліття. Тому що трапляється пожежа в маєтку Куліша, і згорає не лише його маєток, не, не лише його будинок, а й рукопис Старого Заповіту. І вони знову вже в другий раз наново починають перекладати вже Старий Заповіт, якщо перед цим наново перекладали Новий Заповіт. І в той час, коли Іван Пулюй перекладав книгу псалмів, Пантелеймон Куліш помирає. Помирає, і їх, по суті, що його переклад Біблії, який він започаткував, залишається незакінченим. Але за не без підтримки добрих людей його рукопис потрапляє до рук Івана Нечуя Левицького, який, по суті, завершує його переклад Біблії і перекладає ще вісім книг, яких не вистачало в його перекладі. Тому, якщо вам потрапить до рук його переклад, ви зможете бачити там трьох авторів: і Пантелеймона Куліша, і Івана Пулюя, і Івана Нечуя Левицького. Ну, це так трошечки історичної довідки. Якщо ми будемо говорити, якщо ми будемо говорити відносно мови, відносно якості, е, якщо відносно якості буквального перекладу, то якість досить висока. Це чудовий переклад, досить, досить дослівний, досить гарний переклад. Але дуже часто чутно багато критики в форматі того, що мова Куліша, вона далека від ідеалу. Що це така собі певна кулішівка, яку він сам напрацьовував. Ну, в якійсь мірі всі ці дорікання, вони, вони мають долю істини в своїх словах. Але насправді, якщо підходити до цього зі сторони тої ситуації, в якій робився переклад, коли мова була під забороною, то робота Пантелеймона Куліша є такою знаковою, є досить важливою подією в українському мовознавстві, тому що, по-перше, це була створена певна база для того, щоб писати і перекладати українською мовою. По-друге, він поклав таку собі певну підвалину для, по суті, сучасної граматики, для сучасної, для сучасного мовознавства.
Тому це не просто якийсь собі такий перший давній незрозумілий переклад. Це переклад, який сьогодні досить легко читається, який, можливо, трошечки виглядає кострубатим, тому що використовував просто народну, звичайну мову, якою розмовляли на той час селяни. Але це була претензія на те, що українська мова може і має читатися в церквах. Це має бути мова богослужбова, і церковнослов'янська має відійти трошечки десь в сторону. Саме тому цей переклад вартий того, щоб про нього знати, вартий того, щоб його, ним користатися, і праця цих людей повинна мати своє місце, і потрібно хоча б, якщо не любити, то поважати цю роботу.